Тест номер два. двухсотмиллиметровая эта фреза. Попробуем. Ну, опять же, земля дуже волога, і це огород, і воно йде поки що дуже легко.
М'яка.
Брус піднять, чорнозему дуже легко йде.
Угу.
Опять. Я ж хочу просто тест зробити пів метра, за скільки я зроблю. три, шість, сім, за скільки часу. Так. Пісочок пішов.
Ну, поки хвилина двадцять.
Ну, конечно, не, не так, як сто десять, вона там вообще йшла дуже легко і быстро трошки. Сілі, але
Така гарна пасочка, яка вилізла.
ще далі. Ну, тут пішов суглинок, суглинок трошки хуже, ніж чорнозем, але ж теж бере без проблем.
Угу.
Зусилля поки витягуєш трохи это.
Ого.
Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оп. Ого, тут усилля треба невеличке приложити вже.
Угу. Угу. Ого.
Ну, мірі. Ну, майже п'ятдесят.
Не майже, майже шістдесят. А, але п'ятдесят тут.
Ага, я ж не шістдесят, ага.
шістдесят.
Ну от, за скільки там, три хвилини.
Три хвилини.
Працює.